Привіт. Ось мої три сертифікати, які я отримав за цю осінь. H R Manager і аж два по Project Management. Уху! Чому? Нащо мені це? Я розкажу вам, як вижити в світі, якщо ти програміст. Коли ти на позиції ліда, від тебе вимагають не тільки хороших технічних навиків, але й навиків менеджерських. Як проводити онбордінги, як проводити one-on-one, як мотивувати людей, як менторити, як писати характеристики. І знаєте що? Цього ніхуя не вчать в політесі. Але цих навиків вчать на H R-курсі. І ти ніколи не будеш класним лідом, якщо ти їх не знаєш. Щодо цих двох Project Management Planning і Project Management Release. Planning – це як оцінювати проект. Прикинь, коли ти лід, тебе просять оцінювати проекти, тебе просять зібрати інформацію, зібрати це в технічне завдання, сказати клієнту, скільки це коштуватиме. Але прикиньте, збирати інформацію з клієнтів і збирати їх в класне Т З – це окремий навик, якого теж не вчать на, на факультеті програміста. Це вчать на цих курсах. І це теж вимагається від хорошого, класного ліда. І останній сертифікат Project Management Release. Допустим, ти приходиш в готовий проект. Ти приходиш туди як senior. Від тебе очікують, що ти будеш організовувати співпрацю між програмістами, будеш знати, як настроювати C I, продумувати степи і інші речі, які вже сформований проект будує на своєму шляху до своїх цілей. Цих навиків навчать в тебе тільки на Project Management Release. І того, коли ти лід, тебе, від тебе вимагають бути людиною оркестром, знати, як керувати персоналом, вміти оцінювати проекти і вміти настроювати співпрацю між програмістами. І це абсолютно різні речі. Але без них тобі не дадуть позицію вище ліда. Кожна з них коштує п'ятсот баксів. Я ніяк з ними не пов'язаний. Я просто їх пройшов і вам теж рекомендую. До зустрічі, програмісти! <laughs>